Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Будемо робити невеличку розпаковку. Ну, а потім я ще в село сходжу ще раз. Тому я ще докуплю. А ні, буде маленька розпаковка. Я йшла з того, з цвинтара, з бабулькою ходили, випустив на двір хоче.
Свята. М'ясо хоче.
Ходили на цвинтар, на гроби. Ось ходила бабі допомагати. Ну і зайшла, трошки скупилася. Ось такі то діла. Багато нічого не купила, бо ще товари мають вечір привезти. Але дещо трошки підкупила.
Каже, він ковбаси хоче.
Я знаю, що він хоче кобаси, ну пішов він в баню, хай м'ясо їсть. Так. Я трошки скупилася. Будемо починати по списку, що я купила. Так. Отакий кусінчик я купила сальтісона.
Це салтісон?
Да. Так, руки в мене в красті. Да-да, руки в красті. Я їх мила, мила, те, що відмилося, то відмилося, а те не захотіло. Ладно, відмиємо. Так, 338 грам, 209 гривнів кілограм, я заплатила 70 гривнів 64 копійки. Я не робила багато, я свого сальтісона цей раз не робила. Ось це просто, хай там буде чуть-чуть. Пакет 6 гривнів. Банани. Кіло 666 грам по 86 гривнів. Чекайте, так, банани. Так, заплатила 134 гривні 63 копійки. Ось мої банани. Ось мої банани. Ми з Наталією любимо банани.
Іван дорог.
Ладно, не розказуй нікому. Іванові не дамо.
То що йому ж ніхто не дає їсти.
Кобаса карпатська. 340 грам по 143 гривні. Заплатила 48 гривнів 62 копійки. Це я на свячення купила кругленьку, бо моя кобаса рівна, а я люблю, коли на сир положити кобасу кругленьку. То я таку купила. Кругленьку. Та карпатська. Хліб пшеничний. 19 гривнів 50 копійок. А другий 20 гривнів 70 копійок. Купила такий і купила інакший. Ось, двоє хліба. Так.
Помідор по 88 гривнів, 628 грам. Ось таких 4 помідорчики я купила. 4 гарненьких таких, мені їх хватить. Ще би було б зо два огірки, було б взагалі шикарно. Ну, не знаю, чи я нині вспію, чи ні. Заплатила 6, те, 55 гривнів 26 копійок. Так, ковбаса варена Тучин. 170 гривнів кілограм стоїть, а я взяла 882 грами. Ось такий кусочок ковбаски. Ось. Так, ковбаса варена є, ковбаса салямі з сиром. 1 кілограм стоїть 237 гривнів, я взяла 322 грами. 76 гривнів 31 копійка салямі. Котра у нас салямі? Вот ця. А це що? Напівкопчена. Ковбаса напівкопчена з м'ясом птиці. А де тут сиром котра? Ну, коротше кажучи, не знаю, котра скільки.
З чим, з чим?
Так, одна 76 гривнів, друга 66 гривнів. Так. Так. Ага. А це в мене ось такі я купила праніки. Довгенькі, пісочне печення. Це мені треба до того.
Рецепту.
До рецепту. Ось то я за всі покупки заплатила 648 гривнів 42 копійки. Ось так. Ось такі я заплатила за свої покупки. А чого зефіру нема? Ні, чекайте, десь має бути зефір, що я пропустила?
Напевно, це зі сиром, ні?
Ні, ні, ось те дві має бути котрась напівкопчена, напівкопчена і м'ясом птиці. Так, чекайте, десь має бути зефір, я пропустила. А що, в мене нема записаного зефіру? Як це так? Зелець, пакетик, банан, карпатська, хліб, хліб, помідор, ковбаса варена, ковбаса салямі, ковбаса салямі. Нема? Ви знаєте. Нема мого зефіру. Я собі зефіру купила. Валера! Заходьте до мене на зефір. Дивіться, скільки я бацьку купила. Маю і біленький, і розовенький. Ти, Наталя, який лучше любиш? Біленький чи розовенький?
Мені нема різниці, я виясню, яка ковбаса де.
<laughs> Смачно, чесно. А от скільки за зефір заплатила, не знаю. Я не спитала, я думала, вона положила мені ціну сюди. За печені кілограм 138 гривнів, а в мене 600 грам печені. Так. Ось такі то діла. Оце такі я покупочки зробила. Оця во сиром. Бачите, Наталя мені показала. <laughs> Ой, ось. Ось так. Оця. Ладненько. Ось так я скупилася. Ще треба піти докупити дещо. То до мене на зефір. Ось такі то справи. Ладненько. Всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Я не можу нагадатися, скільки мій зефір. Я питала, скільки кілограм, і не можу нагадатися. Чи то 148, чи то 128. От не помню, не буду брехати, бо не помню. Ладненько, то все таке. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.